Медведчука на пост президента, а для російської мови офіційний статус. Такими були вимоги Росії під час стамбульських домовленостей у березні дві тисячі двадцять другого року. Про це розповів президент України на форумі в Давосі. Під час цих українсько-російських переговорів росіяни вимагали зняття Зеленського з посади глави держави, визнання цілого Донбасу частиною Росії та скорочення української армії до п'ятдесяти тисяч осіб. Окрім того, Україна мала б знищити або передати Р Ф всю зброю на відстані до двадцяти кілометрів від лінії фронту. Ба більше, Р Ф вимагала змін в Конституції для нейтрального статусу країни. На такі умови відповідь України була різкою.
Я послав цих людей. Ніколи не було таких переговорів. Це ультиматум від убивці, сказав Зеленський.
Також під час форуму в Давосі Зеленський вкотре наголосив на важливості сильних гарантій безпеки для України, щоб завершити гарячу фазу війни. Зокрема, президент заявив, що від початку переговорного процесу деякі держави вели непрозору політику щодо України і не підтримували її вступ до НАТО. Він назвав чотири країни – США, Німеччина, Словаччина і Угорщина. Однак, за його словами, все може змінити Трамп.
Але у всіх чотирьох цих країн все залежить від Сполучених Штатів. І якщо Трамп буде готовий бачити Україну в НАТО, ми будемо в НАТО. Всі будуть за.
На запитання про те, чи готова Україна відмовитись від окупованих територій і залишитись на теперішніх кордонах, Зеленський відповів, що тут Україна має дуже чітку позицію, і вона не зміниться, які б лідери країн цього не вимагали.
Нехай хоч всі союзники світу об'єднаються, ми все одно не визнаємо окуповані території. Це неможливо. Ми юридично їх не визнаємо. І тому це завжди буде ті чи інші території, вони для нас, поки ми туди не повернемось, а вони завжди будуть окуповані Росією.
Також Зеленський наголосив на тому, що дуже важливо, аби у питанні закінчення війни врахували думку саме України, адже тільки ми союзники США, а Росія – це просто окупант. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.